У парку Перемоги і 2 червня було багатолюдно, адже дитяче свято продовжилось. Члени громадської організації «Нікополь Арт» зібрали талановиті дитячі шкільні колективи. Ті влаштували для своїх ровесників концерт. Розважав дітей своїми веселими та цікавими сценками і Віталька Всезнайка.
Поехали!
А напередодні концерту нікополь-артівці та волонтери завітали до близько 400 багатодітних сімей зібраними заздалегідь іграшками.
Данная акция входит, называется «Подарим ребенку улыбку», и сегодняшний концерт – это вторая часть акции. А вчера у нас прошла первая часть акции, и она являла собой развоз, разнос подарков малообеспеченным деткам. Нам помогали школьники, волонтеры. Они не просто собирали игрушки, а еще и помогали потом разносить. Вот, они очень воодушевились, и я так думаю, что наше волонтерское движение Никополя пополнится, потому что детям понравилось делать добро, и они дальше будут этим заниматься.
Не пройшли повз дитячий захід і нікопольські фотохудожники. Вони втретє влаштували нестандартну та вже добре відому нікопольцям виставку «Сушку».
Уже третий год подряд проводится подобное мероприятие «Сушка». И в этом году она посвящена Дню защиты детей. Потому что, вы знаете, дети – это наше будущее.
На горизонті фотомистецтва в цьому році запалали нові імена. Новачки на рівні з більш досвідченими товаришами виставляли свої знімки на суд глядачів.
Фотография стала моим, скажем так, вторым увлечением после работы, и мне хотелось как-то, ну, себя немножко, может, показать, то есть, как бы, чтобы была критика, мне интересна критика, что нравится, не нравится. И вот, скажем так, меня критика вдохновляет, и хочется делать что-то лучше.
А глядачі, як завжди, задоволені, адже можна не тільки подивитись на гарні світлини, але й додому щось забрати. Кажуть, от такі б заходи частіше проводились.
Я считаю, таких мероприятий должно быть побольше, потому что это развивает наш город в плане культуры, в плане искусства и так далее.
Ось так провели День захисту дітей у Нікополі. І, звісно, підсолодили дитячий захід морозивом та цукерками.